Всім привіт! Сьогодні у нас буде Milka з фундуком, цільним горіхом, і також кіткат супер кранчі всередині з кранчі частинками шоколадними. Усім смачного! І також нагадую, в описі є силочка, на яку ви можете перейти, задонатити в баночку Монобанку, підтримати канал і підказати наступну ідею для мукбангу. Смачного! Начинка трошки чорніша, ніж в звичайному кіткаті. Mm. Mm. Зараз скрізь несеться історія з Падіді. Там взагалі все, що не любить YouTube. <laughs> Загалом це дуже-дуже-дуже суперечливі вечірки, на яких було все заборонене. А, і у нього було купу доказів. Тобто у нього дуже-дуже багато було відеозаписів. Скоріш за все, вони були для того, щоб шантажувати жертв. Ну, ці записи пішли трошечки проти нього через обшук і через те, що поліція тепер має на руках прямі докази того, що він робив. Будемо чекати вирізки з його записів і загальну історію від Netflix.
<laughs> Як ми все це любимо. Так, зазвичай виходить якихось десять video на YouTube дуже-дуже популярних по якійсь конкретній темі. А ця тема скрізь форситься, там вона може форситися в медіа, постійно в якихось ток-шоу, тобто скрізь-скрізь вона проходить, і Netflix такий, ну я думаю, це треба зняти. Думаю, так. Думаю, від Netflix буде історія про... Святий Боже, дай мені пам'яті, про що ж там буде історія. А про, забула, як називається, тобто жіночка, яка знімала video, дівчинка, точніше, яка знімала video від ем, в TikTok, про те, що її надурив її кохана людина. Угу. І вигадав абсолютно все про себе. Так. Думаю, варто зараз нам продовжити битву кулінарних класів. До речі, нам доступно зараз тільки сім сезон... сім епізодів. Скільки їх загалом? А давайте подивимося, скільки їм загалом, бо я не дивилася, я думаю, їх багацько загалом може бути. І їх загалом повинно бути дванадцять. О, до речі, дванадцять це плюс-мінус, як і в майстер-шефі. Тобто, якщо б не різали так безбожно випуски, то їх би було дванадцять. Ось. <laughs> Що ж, подивимося. Ну, виходить, що у нас більш частинки ми її вже подивилися. Точніше, ми дивимося половину. Зараз ми на ній. Так, зазвичай вже за традицією ми дивимося спочатку, що там у нас по горішкам. І по горішкам у нас менше, ніж в минулій шоколадці. Milka здає позиції по горішкам. Ну, хоча там був мигдаль, а тут фундук. Чесно, не пам'ятаю, що дорожче. Мабуть, фундук.
Як би вам сказати? Як виявилося, у кожної команди буде дуже-дуже багато часу, тобто три з половиною години. Здається ж так? Або я щось плутаю. Або їм поділили порівну три з половиною години. Але мені здалося, що все-таки їм дали по три з половиною години кожній команді. Тобто ті, хто готують морепродукти, і ті, хто готують м'яско. Ті, хто готують м'яско, для мене вже заблудші душі. <laughs> Вони стільки гризуться, що там ніякої страви, навіть якщо вони будуть смачні і їх вистачить, всі сто будуть, то очевидно, що вони були без душі приготовані. Бо що це за гризня постійно на кухні? Не можна так. Там дірки замаленькі, я не можу кастрюлькою перетерти. Ну, треба ложкою. А, треба ложкою перетирати пюре? <laughs> Мене вже лякається людина. Вона не змогла протерти пюре через сито. В загальному мені не дуже подобається, коли пюре через сито протирають, бо потім в нього консистенція, наче ти клейстер їсиш. Сито кмачкою. Якщо без неї, у вас не буде трушного пюре без цього. Ніяких сит. <laughs> Все не одобрюю. А там команда хаває.
Чорні ложки, мені ви вже подобаєтеся. Замість того, щоб гристись, ви їсте. Ну правильно. А що ще потрібно робити? Вам дали дофіга часу. Їжте. Їжте, мої зайки, ви ж не їли, вони постійно працюють на кухні. І для справки, на кухні може бути крик від шеф-кухаря або сушефа. І це окей. Тобто всі ми бачили, наприклад, Гордона Рамсі, який бігає і б'є їжу, яка сира, наприклад, або всушена в кирпіч. Це, звичайно, гіпертрофовано, але зазвичай на кухні крик. Якщо це особливо запара, хтось щось накосячив, звичайно, буде. Але це не крик між собою. Тобто, якщо ви будете сратися в команді, то нічого класного це, ну, взагалі не буде. Ви просто будете товпатися на одному місці, і то добре, якщо ви будете просто топтатися на одному. А може бути ще гірше, тобто ви погіршите ситуацію. Тому команда повинна бути командою. Це одне зернятко, яке йде в один бік. Якщо це буде, точніше, це декілька зерняток, які йдуть в один бік. Якщо це зернятка, які хочуть в різні сторони, то просто мішок розірветься і всі зернятка посипляться хто куди. Ну, звичайно, що це не вихід. Ну, це фу. Мені подобається чорна, команда чорних ложок, тому що вони все чистенько зробили. Процеси кожному розділили. Там відбувається щось страшне. Ти зробила картоплю? О, ні, а як ти могла забути? Ну ти ж попросила допомагати мені, але ж це ти поставила, ти повинна її контролювати. <laughs> Це смішно. Тут, мабуть, так вийшло, тому що є градація по знанням. Тобто є люди, які вже професіонали більш-менш, тобто вони працювали на, на кухні, там, де була зірка Мішлен, три зірки Мішлена, і вони вже знають, як проводити якісно цю роботу. А є люди, які менш досвідчені, наприклад, вони все життя подавали діткам у школі їжу, або давали м- закуски постійно для людей. Тобто вони знають, як приготувати багато їжі, але вони не знають, як влаштована професійна кухня. І ось тут вони просто підпорядковуються тим людям, які головують, які вже мали досвід на більш професійній кухні. Там же всі мали досвід на професійних кухнях. І хто там кому буде підпорядковуватися, я вас прошу. Там буде Спарта. Ну, як вона і є.
Ці жінки шалені. Майстрині приготування шкільних обідів і майстриня закусок. Вони нарубашили стільки овочів, скільки б рубашила, ну, дві людини, якщо б звичайних, вони б рубашили, ну, дві години. Ну, такі, скільки у нас двадцять хвилин? Ще поприбирати встигнемо. Е. І там не щось простеньке, там гриби, там перець, там, ну, добре, це щось простеньке, просто там різні постійно овочі. Тобто там соломкою, там кружечками, там іще чимось, там цибуля кубиками. І все це треба змінювати, змінювати, змінювати. І вони настільки швидко це зробили, ну, мені здається, навіть якщо б був у них ем, кухонний комбайн, який все нарізає автоматично, то він би повільніше <laughs> з цим всім впорався і менш якісно, як ці жіночки. Моя повага. <laughs> Жахіття які. Мало того, що вони картоплю перетирали, ну, хвилинок двадцять, так вони ще й не визначилися, що в цю картоплю класти. Буде зелена цибуля? Ня-ня-ня, кладіть масло. Так аби ж казали сметану. Ну, ну, масло, масло, кладіть масло. <laughs> Що це? Вони взагалі на початку, я пам'ятаю, казали, що нічого не треба. Вони просто в цю пюреху вмішають, вона відстоюється, а потім вони вмішають в неї підливку з-під м'яса. І це все буде зашибенно смачно. Як я розумію, м'ясо тепер у них приготовано без підливки, ніякої підливки не буде, їм треба пюрешку терміново спасати. Як спасати, ніхто не знає, звичайно, бо всі готують пюрешку по-іншому. Ну, серйозно, у мене, наприклад, є друзі, які готують пюрешку з сиром. То ще злочини, те ще...
Продуктове. Я б сказала, це продуктовий злочин. Прямий продуктовий злочин, бо так не можна робити. Не давати натертий сир прямо в пюреху, коли ви її вимішуєте. Ну, додайте після, щоб вона поплавилась, зверху була корочка і все. І той, хто не хоче, наприклад, міг її зняти. Хоча хто не хоче сир? <laughs> Але не додавайте її всередину, ви псуєте і пюрешку, і сир. Не можна. <laughs> Знову ж таки, це тільки моя суб'єктивна думка. Комусь це подобається. Комусь подобається в пюре взагалі жовтки додавати. Не засуджую, але це дивно. <laughs> Тому так, тут взагалі просто йде. До речі, тут взагалі немає якихось сперечань, типу, а давайте додамо грибний соус прям туди, а давайте шубанемо сметани, масла, там, не знаю, майонезу. <laughs> З пюре можна робити все, бо пюре – це доволі піддатлива основа для експериментів. Чи буде це смачне питання, але з нею дуже багато, повірте, дуже багато можна зробити варіацій. Команда білих ложок розбила моє серце. Ніякої, ніякого їм виграшу. Бажаю вам програти. Чому? Тому що вони зробили шикарнючі пюрешки. Соус. Вони вирішили її залити бульйончиком і додати крохмаль додатково. Нащо ви тоді її перетирали, щоб вона мала консистенцію клейстера, якщо вона буде соусом? Скільки питань без відповіді. <laughs> Я сподіваюся, що в кінці це буде настільки несмачно, що судді всі скажуть ні, а їх судять сто судей, нагадаю. І просто хоча б цей чоловік зрозуміє свою помилку. Тобто я сподіваюся, що там вже буде критика. Бо тут конкретно дві людини, які налажали. Три. Перше, це керівник, який не керував взагалі нічим. Друге, це м- чувачок, який виграв майстер-шеф, який тягне одіяльце завжди на себе і такий: я думаю, треба все змінювати, все змінювати, бо нічого не подобається, це все фу. І ще одна людина — це дівчинка китайської кухні, яка постійно свариться на всіх. Ну, в принципі, вона схожа на буркотливу бабку. Вона не схожа <laughs> на якогось, знаєте, генія, який все хоче розгромити. Але просто вона схожа на дівчинку, яка, ну,